Доброго ранку, друзі! В ефірі рубрика «Здорово жити». Ці горіхи куштував, мабуть, кожен. Комусь їх смак сподобався, а комусь був не дуже. Проте є маса аргументів на користь мигдаля. Чому ж його все ж варто їсти? Про це далі в рубриці. В числі декількох плодових дерев, які люди обробляють із древніх часів, мигдаль займає почесне місце завдяки дивовижним властивостям його ядерець. Про нього є згадки в текстах Біблії, і така популярність цього кісточкового плоду не випадкова. Користь мигдаля і тонкий вишуканий смак його плодів, які помилково називають горіхами, належним чином оцінили і древні царі, і прості землероби. Тому посадки мигдаля в тих країнах, де ця теплолюбна рослина може рости, особливо цінуються. Користь мигдаля була давно відкрита, і він зайняв гідне місце в кулінарії і медицині. У 100 грамах мигдаля міститься близько 96% сухих речовин, в які входять білки, жири, вуглеводи. Високий вміст в його кісточках вітамінів групи Б обумовлює його користь при різних авітамінозах і при послабленому організмі. Вітамін Е, який міститься в мигдалі як природний антиоксидант, знижує утворення в організмі вільних радикалів, пов'язаних з видаленням ряду небезпечних захворювань, у тому числі раку і серцево-судинних змін. Також ядра мигдаля багаті на мінеральні речовини – магній, кальцій, залізо, мідь, марганець, цинк. При цьому збалансований вміст мінеральних речовин, а також важливих ненасичених жирних кислот дозволяє рекомендувати мигдаль в якості добавок при розладах травлення для зниження холестерину в крові, профілактики ожиріння. Є дані, що вживання мигдаля стримує підняття цукру в крові при захворюванні цукровим діабетом. Користь вживання мигдаля доведена і при сечокам'яній хворобі, оскільки речовини, що містяться в ядерцях, сприяють виведенню піску з нирок. Відмічені корисні властивості мигдаля і для очищення крові, і виведення жовчі. Показано, що вживання горішків відкриває закупорені ділянки судин печінки і селезінки. Відома користь мигдаля і як засобу, що підвищує чоловічу потенцію. Широко відомим мигдалевим молоком розм'якшені і розтерті ядра мигдаля з водою. Воно має обволікаючі властивості при різних кишкових розладах. Цей засіб також застосовували як сильний афродизіак. Для людей, які займаються посиленою розумовою працею, користь мигдаля проявляється в підтримці діяльності мозку. При нервових розладах сну вживання мигдаля є хорошим нормалізуючим засобом.
Відмічена також користь мигдаля для поліпшення зору. У косметології використовують мигдалеву олію, протекторні властивості якої вже також відомі давно. Благотворний вплив на шкіру його складу сприяє тривалому збереженню її молодості, посилює регенерацію клітин. Його також використовують для лікування виразок і лишаю. До складу маски для позбавлення від лупи також включають мигдалеву олію. Мигдаль досить поживний продукт. Калорійність 100 грамів ядер складає близько 645 калорій. У кулінарії мелений мигдаль використовується для отримання марципана, такої особливої маси, з якої можна виготовляти різні фігурки для прикраси тортів. Також стружка з ядер використовується в салатах і десертах. Шматочками мигдаля прикрашають пироги і торти. Оскільки в сортах мигдаля високий вміст синильної кислоти, в сирому вигляді його не можна вживати. Його використовують для отримання мигдалевої олії. Проте, друзі, те, що він корисний, не означає, що його можна вживати без міри. Підходьте до всього з мудрістю та будьте здорові! До зустрічі!